Після розповіді про Велику Ведмедицю було б логічно поговорити і про Малу Ведмедицю. Як ви бачите, це досить невеличке сузір'я на небі, але досить важливе. Думаю, ви вже здогадались чому. Минулого разу ми з вами навчились за допомогою Великої Ведмедиці знаходити Малу Ведмедицю. Пам'ятаєте, проводимо пряму через зорі Дубхе та Мерак у Великій Ведмедиці, та ця пряма нам показує приблизно на полярну зорю. А тепер чому ж так важлива для нас саме полярна зоря? Вона для нас важлива, зокрема, тому що дозволяє орієнтуватися за сторонами світу. Ось ми знаходимо нашу полярну зорю і від неї опускаємося прямо вниз. Тут знаходиться північна сторона світу. Крім того, ті, хто з вас вчив астрономію, вже знають, що висота полярної зорі дорівнює географічній широті місцевості. Так що, визначивши висоту у градусах нашої полярної зорі над горизонтом, ми можемо знати принаймні одну з наших географічних координат. Що ще можна сказати про полярну зорю? Полярна зоря відмічає на небі полюс світу. Ось наша екваторіальна сітка, наші екваторіальні координати, і ми бачимо, що ця сітка сходиться поблизу полярної зорі у північному полюсі світу. Ось полярна зоря знаходиться всього лише у сорока чотирьох кутових мінутах від полюсу світу. Полюс світу – це така точка, відносно якого відбувається добове обертання неба. Ми зараз прискоримо наше обертання неба і будемо бачити, що ця точка на небі знаходиться нерухомою, а навколо неї відбувається добовий рух неба. Ось у нас на виставлену дату на початку ночі Велика Ведмедиця опинилась над Малою Ведмедицею у перевернутому вигляді. Але якщо ми покрутимо небо ще трошки, то ми побачимо, що потрошку Велика Ведмедиця описує коло навколо Малої Ведмедиці, і згодом вона опиниться вже під Малою Ведмедицею на північній стороні світу. Так відбувається кожну добу.
Ось ми можемо подивитись на анімації, як описує коло Велика Ведмедиця навколо Малої Ведмедиці. Якщо ми тут проведемо нашу уявну пряму між полярною зорею через зорі Дубхе та Мерак, то ця пряма лінія буде описувати коло як стрілка годинника, тільки яка рухається не в ту сторону, проти годинникової стрілки. Якщо б ми дуже захотіли, ми б могли сконструювати такий дивний зоряний годинник, який йде в протилежну сторону. Крім того, він зміщує свій нуль-пункт в залежності від дати. Ми зараз бачимо на нашому годиннику, який містить двадцять чотири години, а не дванадцять, як ми звикли, що зараз у нас якраз двадцять четверта або нуль годин. І в березні у нас пряма, яка проходить через полярну зорю та Дубхе та Мерак, стоїть вертикально вгору. Так, якщо ми далі будемо переміщатися по датам року, нуль годин ця пряма буде займати трошки різні положення. Так само вона крутиться проти годинникової стрілки. І ось в вересні вона буде стояти вже вертикально вниз. Повернемося до березня і тепер можемо покрутити наш годинник. Я тягну годинникову стрілку. Годинникова стрілка зараз пішла на шість годин. Ну і наша стрілка зоряного годинника теж показує на шість, тільки з іншої сторони. Ну а ось наш годинник показує дванадцять годин, полудень, і наша стрілка зоряного годинника показує на північ, тобто вниз. Тобто, якщо знати нуль пункт зоряної стрілки кожного дня у році, то ми можемо зробити собі такий годинник, хоча він буде досить складний. Але ж астрономи не бояться складнощів, правда? Крім того, що полярна зоря відмічає для нас полюс світу, вона є досить цікавим об'єктом сама по собі. По-перше, вона являє собою потрійну систему, де ось компонент А – це надгігант, компонент Б – зоря головної послідовності і компонент А Б – теж зоря головної послідовності, яка знаходиться дуже близько до надгіганту і яку вдалося спостерігати завдяки космічному телескопу Габла.
Крім того, цей надгігант є ще пульсуючим. Це найближча до нас цефеїда, яка пульсує з періодом приблизно чотири доби, але з дуже маленькою амплітудою, трошки більше, ніж три сотих зоряної величини на нинішній день. Ця найближча цефеїда знаходиться від нас на відстані приблизно п'ятсот світлових років. А скільки ще зір у Малій Ведмедиці ви знаєте? Думаю, що полярна єдина, яку знають всі. Але насправді там є ще кілька яскравих зір. Сама полярна має таку ж саму зоряну величину, близько другої, як і більшість зір великого возу, тобто яскравих зір Великої Ведмедиці. Але також є друга за яскравістю зоря бета Малої Ведмедиці Кохаб і третя за яскравістю Феркат гамма Малої Ведмедиці, яка має зоряну величину приблизно три. Інші зорі Малої Ведмедиці є досить тьмяними, і щоб їх побачити, треба мати досить ідеально темне небо і добрі умови для спостережень. Якщо подивитися на небо, то між Великою Ведмедицею та Малою Ведмедицею ми побачимо хвіст дракона. Це досить велике сузір'я дракона, воно так вигнуте на небі, що попадає і між Великою та Малою Ведмедицею, а також частина сузір'я знаходиться між Цефеєм і Малою Ведмедицею. Ось такий він страшний дракон. Загалом у сузір'ях Малої Ведмедиці і дракона, який поруч, не так вже багато цікавих об'єктів. Об'єктів в каталогу Месьє тут навіть не видно. Але у сузір'ї дракона все ж є один такий дуже відомий туманний об'єкт. Це туманність Котяче око, планетарна туманність, дуже відома і дуже красива. Ось так вона виглядає в нашому стеларіумі, але ми можемо також подивитися її зображення, отримане за допомогою телескопа Габла. Тут ми можемо детальніше подивитись, як виглядає туманність Котяче око. Ми зараз наближаємося до цього зображення і побачимо його деталі, як побачив це телескоп Габла. Ось такі зовнішні області туманності, скинута оболонка зорі, і ми бачимо таку біполярну структуру, тобто два викиди у різні сторони, мабуть, оболонка розліталася несиметрично. І в центрі цієї туманності ми бачимо білий карлик.
зорю, що остигає на останніх стадіях своєї еволюції. Колись приблизно так закінчить своє життя і наше Сонце. Після стадії червоного гіганта воно теж скине оболонку у вигляді планетарної туманності. Можливо, вона буде схожа на котяче око, можливо, на інші планетарні туманності. А що ще можна побачити в сузір'ї Дракона неподалеку від туманності Котяче око? Ось у нас з'явилася якась червона позначка майже біля нашої туманності. І ця позначка – це північний полюс екліптики. Виявляється, у сузір'ї Дракона теж є свій полюс. Але що ж це за полюс? Мабуть, ви знаєте, що таке екліптика. Це ось ця червона лінія, яка зараз появилась в нашій програмі Stellarium. І ми можемо побачити, що вона проходить через зодіакальне сузір'я. Зараз у нас над горизонтом є Лев, Діва, Терези, Рак, Скорпіон, Стрілець та інші сузір'я. Тобто це лінія, уздовж якої протягом року Сонце ходить по небу. Але також її можна визначити як площину орбіти Землі навколо Сонця. Ми бачимо, що Сонце рухається по небу, але насправді це Земля рухається навколо Сонця. Отже, Земля рухається навколо Сонця в площині екліптики, а вісь, яка перпендикулярна цій площині, називається віссю екліптики. І вона на небі якраз і впирається в полюс екліптики, який знаходиться у сузір'ї Дракона. В той час Земля обертається навколо іншої осі, яка нахилена до площини екліптики. Але що цікаво, що ця вісь обертання теж здійснює обертання по колу, і це називається прецесією земної осі. Мабуть, багато з нас бачили, як обертається дзига. В нормі вона обертається так, щоб вісь стояла вертикально, але якщо ми вдаримо по цій осі, то починається ось такий прецесійний рух, і сама вісь теж починає рухатись по колу. Саме це і відбувається з нашою Землею. Її притягує Сонце і місяць, і вони якраз дають ту силу, яка змінюється за напрямком і величиною, і спричиняє такий прецесійний рух. Ось як рухається вісь Землі по колу серед зір. Отже, наша нинішня полярна зоря, яка знаходиться ось тут, не завжди була і буде полярною зорею. Вісь переміщується від одної зорі до іншої. На цьому колі нанесена шкала у роках. Ось в цій точці полюс світу був в нульовому році. Зараз він є біля Альфи Малої Ведмедиці у двадцять першому сторіччі, а за дві тисячі років до нашої ери він був досить далеко, ближче до зір сузір'я Дракона. І потім він також буде переміщуватись по небу. Наприклад, в трьохтисячному році до нашої ери полярною зорею була гамма Дракона, Тубан. Колись, через ще дві тисячі років від нинішнього моменту, полярною буде гамма Цефея. Потім колись буде і альфа Цефея, дельта Лебедя та інші зорі можуть теж знаходитись поблизу полюса. Хоча наша полярна зоря є досить хорошою полярною зорею, яскравою і знаходиться близько до полюсу. Отже, Земля обертається в площині екліптики, але вісь обертання нахилена до осі екліптики під кутом приблизно двадцять три з половиною градуси. У інших планет вісі обертання можуть бути нахилені під різними кутами. Наприклад, у Марса майже такий самий кут нахилу, як і у нас. А Венера і Меркурій стоять майже вертикально, хоча Венера при цьому обертається в протилежному напрямку. Тому можна сказати, що вісь перевернута майже на сто вісімдесят градусів. В описі цього відео я вам оставлю посилання на інше відео, яке демонструє нахили осей обертання та періоди обертання навколо осей різних планет Сонячної системи. Отже, полюс світу знаходиться зараз в сузір'ї Малої Ведмедиці. А всі сузір'я, які знаходяться неподалік від полюсу, називаються навколополярними. Це ті сузір'я, які у наших широтах не заходять за горизонт. Наприклад, Цефей, Дракон, Велика Мала Ведмедиця, частково Рись, Жираф, Касіопея. Сподіваюся, що сьогоднішнє відео вам було корисно і допоможе в подальшому орієнтуватися серед зір на небі. До зустрічі в нових відео!